Він виживав в умовах дикої природи, пірнав у крижану воду посеред вічної мерзлоти, долав пішки пустелі та джунглі. Він – професійний екстремальний мандрівник, який довів мільйонам глядачів в усьому світі, що людське тіло може перемогти природу і стати міцнішим у надскладних умовах. Він – легендарний Беар Гріллс. А ще найвідоміший британський мандрівник, котрий від початку повномасштабної війни підтримує українців і є офіційним амбасадором ініціативи United двадцять чотири. А нещодавно Беар разом зі своїм колегою Полом Герні та командою United двадцять чотири презентував нову навчальну програму BecomingX Ukraine від провідної британської компанії BecomingX. Через щільний графік сам мандрівник не зміг приїхати до Києва, але передав слова підтримки українцям в онлайн-режимі.
Ми пишаємось тим, що BecomingX сьогодні пліч-опліч з вами в Києві запускає платформу BecomingX Ukraine для допомоги всім українцям у реалізації власного потенціалу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми хотіли зробити щонебудь для допомоги. Наша мета для BecomingX Ukraine була простою – створити цифрову платформу, яка б надихала українців різного віку, надавала їм впевненості і допомагала набути навичок для досягнення успіху, незалежно від обставин та умов. Ми можемо лише уявити, наскільки складно вам доводиться, але ми також знаємо, що ви сильні і маєте незламний дух. Ми сподіваємося, що BecomingX Ukraine зможе допомогти і підтримати вас.
Презентувати навчальну платформу до Києва приїхав відомий британський підприємець та колега Беара Гріллса Пол Герні. Він представив освітній проєкт українцям і розповів про його головні переваги.
So today we're launching BecomingX Ukraine, which is a free online platform to help Ukrainians in this very difficult time.
Сьогодні ми запускаємо BecomingX Ukraine – безкоштовну онлайн-платформу, аби підтримати Україну в цей дуже складний час.
So it's all about helping adults to build really critical skills, digital skills, to help with employability.
Йдеться про те, щоб допомогти дорослим розвинути справді критично важливі навички, цифрові навички, щоб бути ефективними працівниками.
And it's also about helping inspire young Ukrainians as well.
А ще це про натхнення молодих українців.
So I'm lucky to have some of the most inspiring Ukrainians sharing their stories, sharing their advice.
Мені дуже пощастило. Маю аудиторію, більшість з якої саме натхненні українці. Це дуже круто, що можна ділитися історіями, порадами і будувати надію для наступних поколінь.
It's really about building hope for the next generation.
Відтепер за допомогою навчальної програми BecomingX Ukraine українці можуть отримати безоплатний доступ до інтерактивних курсів і бібліотеки, дізнатись про особливості працевлаштування у сучасному світі, а також почути про досвід світових та українських лідерів думок. На платформі вже доступні інтерв'ю з Ченнінгом Тейтумом, Джулією Робертс, Андрієм Шевченком, Еліною Світоліною, Марією Тодорчук та іншими.
Для мене важливо поширювати свій досвід, тому що а, я дуже вірю в hard skill и, знаєте, такі знання робочі, які потрібно знати для того, щоб щось робити конкретне. Але не менш важливо це саме ось ці м'які навички, які саме можуть інколи стати важливою ключовою річчю, а це про досвід. Сьогодні не вистачає натхнення, інколи знання, інструменти, як робити ті чи інші справи, і класні люди можуть надихнути та поділитися Робочим досвідом з життя в тих чи інших професійних моментах. І саме такі короткі, надихаючі відео, вони і економлять твій час, і дають тобі найголовніше, і надихають. Тож я вважаю, що це дуже круте комбо.
BecomingX Ukraine створена для школярів і студентів, викладачів та лікарів, підприємців і менеджерів, волонтерів та ветеранів Зе Ес У. Для всіх українців, котрі хочуть отримувати знання, розвивати їх і дізнаватись, як застосовувати на практиці нові навички.
Ми приїжджали, записували подкаст, контенту записали дуже багато. Так, попередньо ми вже бачили матеріал, бачили результат цього запису і, ну, на мою думку, ефект буде, результат буде, і те, до чого ми рухалися, воно вже от, вже от, от, от сьогодні запрацює. Станом на сьогоднішній день я точно знаю, що ми як нація переживаємо найтяжчі часи, точно за от нашу незалежність. І сьогодні надзвичайно важливо кожен божий день, кожному нашому свідомому українцю е, освічуватись. Тому це має бути нормою, це має бути так само, як почистити зуби, поїсти, поснідати, повечеряти, позайматися спортом. Так само має бути і нормою кожного дня здобувати нові навички, нові знання.
Доєднатись до навчальної програми BecomingX Ukraine може кожен охочий. Доступ до неї безоплатний, а для користування достатньо пройти реєстрацію на офіційному сайті платформи, адресу якої ви зараз бачите на екранах.